Спорт завжди асоціюється із максимально зручним одягом і, безумовно, взуттям, тож наші босоніжки в спортивному стилі зовсім не виключення. Ця ідеальна пара для щоденних прогулянок підкорить вас фантастичним блакитним натуральним нубуком. Це з самого першого погляду. Ну а потім закохує в себе зручною легкою підошвою, що не стирається, гарно амортизує і не ковзає ані по траві, ані по мокрій плитці. І ще декілька аргументів. Відкрита колодка дозволяє стопі навіть найспекотніший день дихати. М'який заднік дбайливо огортає п'яточку. Дві ліпучки – це надійна фіксація на ніжці і дві точки, в яких пара регулюється ідеально по вашій стопі. Всередині ніжна високоякісна натуральна шкіра і неодмінно присутня наша класична анатомічна устілка, пружна, добре амортизуюча і м'яка одночасно. Раді прийняти ваше замовлення.